Всім доброго часу доби. Новий проєкт. І це буде котел. Буде він ось такого типу, але із всіма власними розмірами. Всі креслення власні, відштовхуючись від розмірів листів, які в мене є, і відштовхуючись від кіловатності, яка потрібна на мою хату. Орієнтовно він буде на чотирнадцять кіловат. Беремо лист метала, розмічаємо його по кресленню. Вирізав деталі середньої рубашки і можна вже складати. І тепер беремо наші куски, притуляємо, прихвачуємо, притуляємо, прихвачуємо. Тут трохи жав шпилькою, бо ширше трошки, ніж потрібно було. Ось так потихеньку все виходить. Зібрав всередину, вже почав збирати зовнішню частину. Ось шинку узяв двадцять п'яту, поприхвачував і буду обшивати тепер. Зовнішню рубашку поприхвачував, все тут просто. Шинку я купив, щоб не вирізати полоску, тут уже з кусків поспаював. А тепер просто все обварю і майже готово. Склав, зварив байпас, односторонній клапан, бо раніше був кран і постійно його крутити потрібно було, тепер більш поледачим зроблю. Просверлів був на сверлільному станку вихід з, з котла, ну, вгору в мене не виходить вивести, тож е, прийшлось фігурною різкою е, ось вирізати болгаркою з боку отвір. А цей я заварю, оцю шайбу поставлю і обварю. Антигравітаційний зольник, ручка. Якщо вага буде, а саме попіл розположено нерівномірно, і його підіймати, то він не опрокидається. Сорокова шинка, двадцята шинка, дванадцятий азбестовий шнур, верх-низ просто загнув і ось такі ручки. Ручки і завіси із регулюванням власної розробки. чотирьохсантиметровий відбивач укладаю всередину базальтову вату.
Ну все, готово. В цьому котлі я впровадив багато і своїх таких задумів, і такого, що немає в інтернеті навіть. Хто хоче більш детальний обзор, то пишіть у коменти «Хочу другу частину». Я зніму, покажу, що я тут понапридумував, як воно все працюватиме і встановлюватиметься.